Скін за ціною Lamborghini, топ п'ять найдорожчих емок у C S. П'яте місце – скін Посейдон. Він зображає епічну битву Посейдона з морськими чудовиськами. Завдяки яскравому дизайну та рідкості його ціна може сягати тисячу шістсот баксів. Четверте місце займає Лицар. Цей класичний чорний скін із золотими вставками коштує три тисячі баксів. А причина такої високої ціни – з нього крафтиться A W P Dragon Lore. Вітаємо в джунглях забирає бронзу. За поєднання зелених і золотих відтінків із зображенням змії, яка обвиває зброю, доведеться викласти чотири тисячі баксів. На другому місці Imminent Danger. Дизайн цього скіна нагадує стилістику постапокаліптичного світу з безліччю надписів та попереджувальних знаків. Вартість сувенірної версії оцінюється у п'ять тисяч баксів. Золото забирає Howl або Виття. Легендарний скін, що став єдиним у грі категорії контрабанда. Свого часу його прибрали з кейсів через порушення авторських прав. Тож зараз існує менше десяти тисяч таких скінів. У двадцять третьому році один з них було продано за двісті п'ятнадцять тисяч баксів.